Знову ранок, знову ці думки. Внутрішній голос. Так, але поглянь, сонце вже високо. Це новий день з новими можливостями. Не дозволяй вчорашнім тіням затьмарити сьогоднішнє світло. Я просто втомився. Здається, що нічого не змінюється, все йде по колу. Внутрішній голос. Як сказав би Марк Аврелій, життя – це не очікування кінця, а подорож до нього. Кожен крок, навіть найменший, має значення. Ти не просто повторюєш, ти рухаєшся вперед, набуваєш досвіду, стаєш сильнішим. Так, можливо, ти правий. Але як знайти в собі сили починати все знову і знову? Внутрішній голос: ти ніколи не починаєш з нуля. Ти починаєш з досвідом, який здобув вчора. Як писав Сковорода, хто думає про початок, той думає про кінець. Відпусти минуле. Твоя сила в тобі, в твоїй здатності адаптуватися і продовжувати. Треба зайти у кіоск. Щось там було для мене від продавчині. Внутрішній голос. Не відволікайся. Спочатку зроби те, що маєш зробити. Не дозволяй маленьким речам перервати твій шлях. А знаєш, ранок і справді вже не такий похмурий. Внутрішній голос. Тоді вперед, за роботу. І пам'ятай, як говорив Платон. Кожен має в собі щось, чого немає в інших. Твій унікальний шлях – це те, що робить його вартісним. Тримайся. Знаєш, я от думаю, а чи варто взагалі так напружуватися? Може, краще просто плисти за течією? Внутрішній голос. Плисти за течією – це як кинути весла. Ти, можливо, і допливеш, але не туди, куди хотів. Сенека казав, якщо людина не знає, до якої пристані вона тримає шлях, для неї жоден вітер не буде попутним. Подумай, куди ти хочеш прийти. Але ж стільки перешкод, цей збір макулатури, яке відношення він має до мого шляху? Внутрішній голос. А яке відношення має один крок до довгої подорожі? Кожен крок – це частина шляху. Збір макулатури – це не просто рутина, це акт відповідальності, це внесок. Це демонструє твою наполегливість, що ти готовий робити навіть те, що здається незначним, заради більшої мети. Пам'ятай, маленькі дії формують велику картину.
Це все так, філософськи. А як бути з реальністю, з тими, хто не розуміє? Чому ми взагалі це робимо? Внутрішній голос. А чому ти маєш перейматися тим, що вони думають? Конфуцій сказав: благородна людина вимагає від себе, низька від інших. Ти робиш це для себе і для того, щоб показати приклад. Ти показуєш, як можна розмовляти українською, не тому, що мусиш, а тому, що це частина твоєї ідентичності. Це сила, а не слабкість. Я просто хочу, щоб мене розуміли, щоб ці зусилля не були марними. Внутрішній голос, розуміння приходить з часом. Твоя справа не переконувати, а просто бути, бути чесним із собою, бути справжнім. Це найсильніше послання. Як казав Лао Цзи, той, хто говорить, не знає, той, хто знає, не говорить. Твої дії говорять голосніше за будь-які слова. Я навіть не думав про це під таким кутом. Внутрішній голос – це твої думки, я лише допомагаю їх упорядкувати. Пам'ятай, що ти не самотній у своїх переживаннях. Багато хто проходить через те саме. Просто не зупиняйся. Нехай цей ранок буде не просто початком нового дня, а початком нової глави. Завжди є сенс продовжувати. Завжди є заради чого жити. Іди, тебе чекає світ. Завжди є заради чого жити і не зупиняйся. Навіть коли все здається надзвичайно складним. Сприймай свої переживання не як перешкоди, а як змінні в рівнянні, що веде до твого власного, унікального розв'язку. Рівняння твого життя. Нехай S – це сума всіх твоїх досягнень, а P – сума всіх твоїх помилок. З кожним кроком, з кожним новим досвідом. Твоє життя – це не просто лінійна функція, а складна ітерація з безліччю змінних.